Слава Ісусу Христу! Чому я проповідую? Хочу вам зачитати від Марка, 8 розділ, 38 вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Амінь. Та хочу вам сказати те, що я не соромлюся Божого Слова, я готовий проповідувати во ім'я Ісуса Христа, ділитися з вами істиною Слова, те, що веде до світла, те, що спасе від погибелі сатани, вічного пекла. І хочу також вас попросити всіх, щоб ви не соромились, шукайте Бога, ізучайте Його Слово, Слово істини, Слово вічного життя. Покайтеся в гріхах. То, хто кається в гріхах, того і Господь благословляє. Благословляє на все. Поставте Господа на перше місце, і ви відчуєте не тільки словом надії на Нього, а й серцем відчуєте захист Його, любов Його і Духа того, кому Він дарує, на кого сходить, хто пізнає Його в смиренні, в любові та в осознаності і виправлення своїх гріхів.